Добрий вечір, в ефірі «КІТ». І сьогодні для вас в студії працюю я, Олена Кваша. Продовжуємо таку творчу тему, і до нас в студію завітали наступні гості. Це Елла Штика, член оргкомітету з показу фільмів Ucrazyans, та Дмитро Тжялов, режисер і також член оргкомітету з показу фільмів «Неймовірні українці», якщо говорити українською мовою. Вітаю вас! Надзвичайно приємно, що завітали до нас в студію, знайшли можливість, знаю, що графік
Доброго дня.
День.
надзвичайно щільний, заплановано і презентації, і покази.
Угу.
І що надзвичайно приємно для нас, як для міста, що показ фільмів в рамках цього проєкту відбувається в нашому місті навіть раніше, ніж в столиці нашої країни. Власне, підтверджуємо статус культурної столиці країни.
Угу.
А якщо можна, розкажіть трішечки детальніше про проєкт «Неймовірні українці», власне, про що він, про кого він і чому він з'явився.
Угу.
Хто скаже перший?
Ну, проект почався десь рік тому.
Угу.
Це ініціатива американської грантової програми «Пакт», яка ініціювала конкурс документальних ідей щодо тих ініціатив, які вони підтримують, суспільних якихось проєктів.
Угу. Угу.
І ми подали от саме цей перелік тем, і саме з цими персонажами, з цими режисерами, і були підтримані цією ініціативою. Думаю, що десь за півроку, вже після цього моменту, після 10 регіональних показів, після показу в рамках Гогольфесту в Києві,
Угу.
Угу.
фільми будуть більше розповсюджуватися фестивалями України, міжнародними фестивалями, а також будуть в якийсь момент в вільному доступі в інтернеті. Якщо ви будете слідкувати за нашою сторінкою у Фейсбуці Ucrazyans, то там буде вся інформація.
Тобто є вже навіть і спільнота така у Фейсбуці.
Так, є вже спільнота Ucrazyans, так.
Да.
А про що, власне, мають бути ініціативи і про що мають бути фільми для того, щоб взяти участь у цьому проєкті, і чи взагалі буде він далі тривати? Раптом хтось подивиться і скаже: окей, ми готові там щось зробити і про це відзняти там історію, да?
Угу.
Чи можна це буде?
Ну, ви знаєте, не перший раз нас питають за цей тиждень вже, чи буде продовжуватися сам проєкт.
Угу.
Можливо, так, як формат Ucrazyans.
Ну, хороші речі хочеться, щоб вони продовжувалися.
На даний момент не можу сказати однозначно. Так, хотілося б, щоб продовжилося, оскільки в Україні зараз потужний рух громадських ініціатив, і, звісно, не всі вони мають висвітлення те, яке має бути, але тут ми орієнтувалися саме на такі, як сказати, визначальні для країни, скажімо так, і персонажами є люди, які саме реформують законодавчу сферу або такі реформи проводять, які змінюють абсолютно весь ландшафт
Угу.
Угу.
громадського життя в Україні.
Якщо більш конкретно, то в рамках цього показу буде презентовано ось три такі позиції.
Угу.
Так, говоримо три фільми. Це «Об'єднані реформами», власне, режисер Дмитро Тжялов, будь ласка, в студії, «Протидія» і «Сильні громади Донеччини».
Угу. Угу.
Якщо можна, декілька слів про ці фільми, власне, про кого вони і про що це?
Ну, в принципі, ми обирали, якби, на той час, ми дивилися, які будуть, скажімо так, потенціал кожної історії, кожної реформи, да, бо в них різний спектр.
Угу.
Якщо, наприклад, казати про сильні громади Донеччини, то це про громадянську ініціативу, яка допомагає розвитку громадського суспільства і активізує громадське суспільство на сході нашої країни, допомагає дізнатися місцевим активістам, як контролювати місцеву владу, як контролювати місцевий бюджет, як на це впливати. Також проводить тренінги для депутатів, нових депутатів, які прийшли там різні люди, активісти, волонтери, там.
Угу. І все це на тлі конфлікту, який відбувається.
Ну, так.
Угу.
І, ну, тобто це все в цьому регіоні. Потім «Протидія» – це більше, я б сказав так, фільм про те, як громадський активіст і громадський діяч може контролювати виконання реформи, якісне виконання реформи, не давати, скажімо так, старій гвардії чи якимось іншим, скажімо так, персонажам чи представникам старої системи брати верх навіть уже у нових конкурсах і у нових, бо цей
Інтересно.
Угу.
фільм присвячений саме вибору антикорупційного прокурора. Ми повністю прослідкували за цим процесом і про Віталія.
Це така історія.
Да, і третій мій фільм «Об'єднані реформами» – це фільм якраз про адвокацію закону і про те, наскільки можливо компроміс чи відносини з владою. Це фільм про те, як громадськість намагалася вплинути, впливала і розробляла свої положення по судовій реформі та якби намагалася перевіряти та вплинути на зміни до Конституції України, які були проголосовані ось 2 червня.
Угу.
Тому, якби,
Ну, в цілому, мені здається, що кожен з цих фільмів може мати постскриптум <laughs> такий досить цікавий і несподіваний. Ну, не знаю, на щастя чи на жаль, але було би цікаво відслідкувати, як насправді все буде відбуватися.
так. Так.
Ваші відчуття взагалі від процесу, від організації цього проєкту? Що було складно, що було легко, де отримували підтримку, де навпаки ставили палки в колеса, і чи було таке?
Ну, в мене це вже не перший фільм. Я вважаю, що взагалі, якби, нам, ну, взагалі ми як наш продакшн, невеличкий продакшн такий, там, ми постійно займаємося незалежним документальним кіно.
Угу.
І я вважаю, що нам досить поталанило з персонажами, в принципі, з усіма персонажами, всі були відкриті, всі намагалися зробити, якби, і для нас, якби, тобто, нам, якби, проблем ніяких з персонажами чи з якимись там ситуаціями, пов'язаними з ними, взагалі не було. Тобто, наприклад, там Михайло Жернаков був повністю відкритий, він мені розповідав все, як, ну, тобто, які, якби, є так, які течії, да, там, які там існують, да, які специфіка, і все.
Угу. Специфіки. Угу.
І постійно дозволяв, в принципі, у нас не було, ну, ніяких там питань, мені дуже було цікаво з ним працювати, і це була така дійсно взаємодія. І я багато чого дізнався взагалі, по-перше, якби і дізнавався, і намагався розказати, розповісти цю історію чи прослідкувати цей процес. Взагалі досить складно там за 25 хвилин розповісти, що таке судова реформа, бо це дуже складний процес.
Угу.
І я все ж таки зосередився на тому, щоб паралельно побачили, що таке взагалі якби адвокація закону, що таке громадський експерт, бо нас іноді не розуміють, що це таке, що в цю роботу входить. Бо в нашій країні, наприклад, це дуже широкий спектр і приходиться займатися усім і одразу. І як працює група «Судова реформа», тобто, щоб зсередини побачили, як працює, наприклад, на прикладі однієї групи, як працює громадська коаліція, коаліція громадських організацій, реанімаційний пакет реформ.
Угу.
Тому, одне мені, наприклад, по своєму фільму я можу сказати, що тільки одне, що мені просто шкода, що адміністрація президента не дозволила нам зняти якраз обговорення групи судової реформи і саме представників адміністрації як ініціаторів закону, да, тобто, бо президент України був ініціатором цих двох законів, да, і ви знаєте, що який був, як проголосували, яким там теж були свої, скажімо так, певні нюанси, да, бо хто його встиг прочитати за 3 дні, він з'явився за 3 дні до голосування, тобто, ну, якраз мені здається, що те, що це саме так відбулося, це більш драматизувало ситуацію, як для мене, як для кінематографіста, тобто як для режисера.
Угу. Нюанси.
І мені дуже поталанило, що я зміг, скажімо так, зафіксувати це, і що це відбулося саме в наш знімальний період. Бо іноді мені казали, там, що судової реформи можна ще чекати десь рік, коли вони її поставлять на голосування і все таке інше.
Угу.
Але як, скажімо так, як для громадянина і чи як, наприклад, для представників громадського суспільства, мені здається, що якраз якщо б люди побачили, як, ну, наскільки це, скажімо так, відкрито і який саме рівень дискусії був у експертів з адміністрації президента, це теж було б цікаво для реноме адміністрації президента і таке інше. Я досі здивований, чому вони не дозволили навіть там 15 хвилин зняти там декілька зображень про те, що це відбувається.
Питання, знаєте, про цікаво. А як ви вважаєте, от наскільки дійсно це буде цікаво широкому загалу глядачу? У документального кіно взагалі дуже вузька аудиторія, як на мене. А от кіно про такі суто спеціалітетні речі, як на мене, ну, це досить специфічна аудиторія має бути. І насправді, чи є вона в Україні зараз?
Ну, дивіться, ну, це завжди питання спускатись до аудиторії чи піднімати аудиторію до якогось рівня, чи
Ось постійний конфлікт режисера, сценариста, продюсера.
якось розповідати, кому це принципово не цікаво, то, будь ласка, можна,
Тут питання навіть не в кіномистецтві, тут питання в самій темі, розумієте?
Ну,
Справа в тім, що дуже, дуже багато зараз відбувається дискусій на предмет, власне, тих реформ, які мають відбуватися, які проходять в країні.
нас...
І ми дуже часто зіштовхуємося з тим, що приходять люди, які говорять: окей, ми там громадські активісти, так, ми бажаємо змін. Окей, як ми будемо це робити? Це питання дуже часто, ну, скажімо так, робить паузу в нашому
Угу.
ну,
подальшому спілкуванні.
Ну,
Люди хочуть змін, але не знають інструментів, які можна використовувати. І є навпаки, люди знають інструменти, але, наприклад, не мають широкої підтримки.
Звісно. Тому основною задачею проєкту було привернення більшого кола молоді людей до процесу, і,
Розумієте, є такі нюанси до процесу. Угу.
до розуміння цього процесу головне.
може, до розуміння цього, да, до розуміння і до якихось конкретних дій. Тому ми думаємо, що нам вдалося якось олюднити цих людей, тобто привернути увагу, що олюднити, да,
Угу. Дуже, дуже влучно, саме олюднити. Угу, угу.
Да.
показати, що це 30-річні чоловіки, амбіційні, деколи зі своїми проблемами, з сім'ями, з матеріальними якимись складнощами, тобто абсолютно такі люди, як і ми, і вони присвятили себе, да, вони присвятили себе саме такому роду діяльності.
Але у той же час завзяті і...
Це не означає, що кожен має все своє вільний час присвятити саме громадській діяльності, але одним також з меседжів проєкту є те, що ми можемо, і це не настільки карколомно і
Угу. Угу. Не святі горшки ліплять.
Да.
неуявимо, да, неуявимо.
<laughs> А з планів, власне, наскільки мені відомо, поза межами нашої країни, незважаючи на всі прориви, я вважаю, що є дійсно прориви в цьому контексті, так, досить мало знають Україну кінематографічну, особливо Україну з точки зору документального кіно. Чи є амбіції, чи є плани презентувати ці проекти, власне, поза межами, на різноманітних фестах і таке інше?
Ні, ну це якби час, зараз час покаже, що ми, як ми це... Зараз ми вже подали на декілька фестивалів.
Угу.
Ну, я не знаю, наприклад, навіть я гадаю, що, ну, так, не досить, ну, не дуже достатньо, якби цього, якби, ну, тобто у нас нема, розумієте, у нас, наприклад, хоча робляться деякі, якби, спроби, там у нас трошки інша ситуація, у нас все ж таки є там державна агенція з кіно, да, вона не зовсім так працює, як, наприклад, там фонд кінематографічний.
З кіно. Угу.
Тобто, мені здається, що пропагандистська частина чи частина розповсюдження – це трошки інше. Там я можу вам там трошки докладніше <laughs> розповісти, бо у нас, в принципі, державна агенція не займається дистриб'юцією як таковою, особливо документальних фільмів, формально вона займається, а так, якби, як, наприклад, це робить, там, не знаю, там Swiss Films або German Films.
Ну, формально вона займається, але не так, як могла б.
Угу. Тобто форма є, наповнення як такого немає.
Поліш.
Угу.
Хоча, як Я вам скажу, хоча там, не знаю, хоча змінилося, звісно, дуже багато, і я просто хочу сказати, що є позитивні зміни, є каталог документальних фільмів, які підтримуються державним агентством.
Саме з державним
І це вже, бо коли ми їздили на фестиваль там 2006 чи 2007, у всіх стран, у всіх країн лежали каталоги, там їх був фільм.
теж
Ми самі і за свій кошт друкували там такі листівки зі своїм фільмом, плакати, все ми це робили за свій кошт. Зараз є каталог, зараз є проект, який робить там Docudays, який називається See Ukraine.
Угу.
Вони по світу показують українські документальні фільми. Тобто зміни є, зміни йдуть на краще, але, ну, звісно, хочеться більшого і хочеться... По-перше, мені здається, що воно потрібно, щоб його цінували і дивилися, і щоб глядач ходив саме в Україні, бо я вже, ну, в нас дуже така погана, ну, скажімо так, невтішна статистика по відвіданню кінотеатрів, бо це тільки 0,8% походу в кінотеатр на кожного глядача.
в Україні.
Навіть одного разу за рік людина не приходить до кінотеатру. Це, я думаю, з багатьма показниками, да,
Ну, ще й питання, що ці люди дивляться, ці 0,8%.
Угу.
зв'язано це і там, і тобто, ну, ми взагалі тому і вибрали такий шлях спочатку регіональних показів, щоб, а не просто там показати на якомусь там інтернет-каналі, чи в Ютубі, чи на телебаченні.
Угу.
Бо саме важливо, коли люди піднімаються і йдуть кудись, щоб дивитися кіно. Це дуже важливо, щоб відроджувати саме культуру такого, якби, як сказати, ну, загальну, тобто культуру перегляду, розумієте, коли ти приходиш і переглядаєш з кимось, потім це обговорюєш, це дуже важливо, бо, наприклад, я знаю, що в інших країнах, там, якщо є, там, ну, на багатьох фестивалях є дитяча секція, і там з дитинства людей, дітей привчають до обговорення, до того, що кіно, це, розумієте, у нас завжди, навіть це питання пов'язано з питаннями от, там, про документальне кіно, у нас хочуть, щоб фільм вирішив якесь суспільне чи економічне питання, знаєте, як при радянській владі.
Привчають до формату. Угу. Або запропонував рецепт.
От покажуть по телебаченню і все вирішиться. Та ні, не вирішиться, розумієте? Фільм це як, ну, не тільки, хоча я знаю, в мене є там декілька, скажімо так, прикладів, які я дуже, скажімо, ну, для мене є прикладом, коли дійсно із-за цього, там, із-за документального фільму взагалі змінилося законодавство, змінився бюджет там, сфери якоїсь, там, тобто ці приклади є.
Щось змінюється.
Але, ну, мені здається, що це важливо також обговорювати, не замовчувати, щоб все не закінчилось там зрадою чи перемогою. Розумієте, у нас досить, якщо так придивитися, то я бачу, що люди не дуже ну, взагалі розуміються на...
Ні, ну взагалі саме документальне кіно нам, як на мене, покликано саме пробуджувати таке, ініціювати саме дискусію навколо якоїсь теми. Це, ну, не, та, породжувати думку і не бути мистецтвом заради мистецтва, ну, як би це не звучало, кіно
Породжувати думку.
Ні.
заради кіно, ну, оскільки є і різні форми є.
Ну да, документальне кіно, воно різне, розумієте? Є різні форми, ну, так називаємо там current affairs, або активістські фільми, або там... Тобто це просто такий різновид документального фільму, який ну, і водночас і інформує, тобто інструментами документального кіно ми бачимо якийсь певний зріз життя. І взагалі, тобто, документальне кіно може проникати в будь-які сфери життя. І якщо ви подивитесь, ну, я завжди приводжу приклад, от, ну, і в нас сам, ну, дивіться, наскільки політизоване у нас суспільство, але тепер скажіть мені, назвіть мені політичний документальний фільм. У нас просто можна робити політичні документальні трилери взагалі.
Щоденники Майдану.
Ні, це, розумієте, що, ну да, щоденники Майдану, я зовсім інше, розумієте, це Майдан — це відкрите протистояння, розумієте?
В цілому може бути.
А я маю на увазі, а політика це почасти не відкрите протистояння, розумієте? От як, от саме, наприклад, ну, от я саме намагався показати, що відбувається там, знаєте, в кабінетах, в обговореннях, за лаштунками, розумієте?
За лаштунками.
Коли я там, наприклад, дивлюсь, там є там той самий там шведський фільм, як там було, я не пам'ятаю, скільки років було парламенту, да, і от вони зняли документальний фільм про парламент. Як це взагалі, ну, і це, да, як це працює.
Як це працює? Да? Що це?
І це виявилось мені, наприклад, там, громадянину іншої держави, ну просто я не міг відірватися там. Той самий мій там улюблений там «Три адвокати німецької нації» про адвокатів червоних бригад, які потім один з них став главою поліції, інший главою партії зелених, іншого посадили за фашизм. Тобто, ну, хоча він був у 70-х там ліваком і ну, не ліваком, а інших поглядів. Тобто в нас цього нема. Навіть взяти от протидію, я кажу там майже на кожному це інтерв'ю, дивіться, протидія в країні створюється фільм «Протидія» от Сергія Андрушка.
Угу.
В країні створюється новий орган, да? Спеціалізована антикорупційна прокуратура. Скажіть, яка ще тема найактуальніша, ніж боротьба з корупцією?
Боротьба з корупцією, звичайно.
Так, тобто всі донори нашої країни сказали: любі друзі, якщо ви не поборете це, якщо ви це не зробите, якщо ви не зробите НАБУ, якщо ви не зробите, то ніяких грошей вам не буде.
Нічого не буде. Грошей не буде, нічого не буде.
Да. І що ми бачимо? А тепер скажіть мені, от ви, наприклад, там, ви працюєте в медіа, цікавитесь медіа, цікавитесь фільмами, і що ви бачили з цього приводу? Ви бачили 10-хвилинний хоча б Репортаж, чи фільм, чи 20-хвилинний фільм, щоб зробив якийсь з каналів, мейджерів, який слідкував би за цим процесом, який би вам показав, хто є хто, які були перепони, який був розподіл, скажімо так, поглядів і сил серед цих 14 членів комісії, хто був з ГПУ, хто був...
Ну, або розслідування.
І тут,
Ну тут дуже чітко відслідковується, власне, належність окремо взятих медіа до певних олігархічно-політичних груп, які чітко говорять: шановні хлопці і дівчата, які працюють на нашому телеканалі, ми хочемо ось такий фільм розслідування про те, як розвивається така або інша реформа.
ну я вам скажу, це теж показує те, що у нас, на жаль, тобто відсутність якісної роботи і не до кінця ще все зрозуміло з суспільним мовленням.
Таке ж також є.
Це те, що в Штатах робить PBS, те, що є канал суспільного мовлення там в Польщі і в різних інших країнах, які
Безумовно. І те, що поки що не зрозуміло, яким чином буде працювати в нас.
є на боці, які одним з пріоритетів є це інформування саме суспільно-політичних процесів.
Це нікому, як на мене, не вигідно.
Тому цю роль виконує незалежне документальне кіно, розумієте? Ну, якби, тобто ми там просиділи в той комісії, тобто сиділи, просто знімали все від початку до кінця. Ми, ну, змісту ми розуміли вже, на що звертати увагу, як побудувати драматургію. І з цих днів ми зробили 25 хвилин, які звичайному громадянину України покажуть, чому важливо, щоб представники громадськості були в тих комісіях, як взагалі можна залишити в цій комісії там безкомпромісно, як витримати це, яким чином і якими іноді не досить там, якими прийомами там різні намагаються дискредитувати різних кандидатів, як намагаються протягнути одного чи іншого.
Подковер'є.
Навіть воно, розумієте, воно навіть не підковір'я, коли, ну, це просто було відкрито все.
Ну так, взагалі.
Навіть при тому, що вся ця комісія, вона транслювалася в YouTube, і вона досі є, ви можете просто дізнатися, як і подивитися.
То люди знають, що їх можуть бачити, але вони
Да.
Да, ні, воно, ну просто розумієте, це ж все будується досить, ну, дуже, ну, в мене дуже показовий приклад, якщо, наприклад, звичайного там прокурора, там, який прийшов з якогось району, да, його, ну, допитували, да, так скажімо, там 20 хвилин,
цього...
Інтерв'ю є.
да, інтерв'ювали 20 хвилин, да, а потім заходить Касько, і Касько чомусь допитують 1,5 години.
Угу.
І чомусь приходить, яка взагалі не має права там знаходитись, Тетяна Чорновол з якимось
Компромат.
компроматом на айпадіки і питається, і там взагалі встає питання у комісії, чи взагалі вона має право тут знаходитись, вона не має права там. Але вона проявила таку позицію. Тобто, і все стає одразу зрозуміло, кому що треба. Це навіть не підковерні, це дуже, знаєте, такі показові, їх видно, якщо, тобто, і треба замислюватись, але їх треба робити видимими, розумієте?
Показові штуки.
Навіть не в тому справа, щоб когось там, знаєте, там, щоб когось звинувачувати, чи це все. Просто для того, щоб люди розуміли, що навіть сама найдемократичніша процедура, яка зроблена новими реформами, да, вона потребує контролю і впливу.
Потребує контролю. Тепер питання, якщо є така потреба, де майданчик? Їхати і отак механічно, да, методично, як ви робите в рамках цього проєкту, класно, да, але це буде працювати, ну, наприклад, поки у вас буде бажання, можливість, там, підтримка, так?
Угу.
Але ж ситуацію будемо будемо дивитися на неї, скажімо так, з різних боків і з точки зору системи, так? Було би непогано, якби був такий собі постійний стаціонарний телевізійний майданчик, інтернет-майданчик, який був би доступний максимальній кількості глядачів, максимально популярний.
Угу.
Для того, звичайно, було би класно, якби був такий телеканал популярний, так, незалежний.
Угу.
Це було би просто супер.
Угу. Або розвивати якісь засоби громадської журналістики, наприклад, канал, де люди...
Альтернативні, так, звичайно. Що пропонуєте робити?
Ну, все рівно, як би там не було, все рівно повинно бути якісне суспільне мовлення, якісний канал суспільного мовлення, розумієте, якісний канал «Культура». Просто подивіться, навіть подивіться на той канал «Культура» у нашого теперішнього ворога Росії.
І подивіться.
От подивіться на рівень. Так, кошти, але не тільки кошти, розумієте, там є і ідеї, є і серії, є і при всьому тому, я ж кажу, ну, негативі, але просто, ну, це так, щоб, бо хто з нас бачив там якийсь польський канал чи інші, там, я не кажу Арте, розумієте, хоча я вам скажу таку прикру теж статистику, що Арте, в який вкладається шалена купа грошей і який фінансує шалену кількість документальних фільмів, це взагалі мейджор по фінансуванню документальних фільмів і виробництву, це німецько-французький канал, але його дивляться 0,2% чи, ну, зараз там підвищення щось 0,3.
Угу.
Розумієте? Чи, наприклад, ну, я гадаю, що треба брати за приклад, як і Public Broadcasting от, у Сполучених Штатах, проте є, ну, є ціла стратегія, розумієте? Це роблять серію взагалі. Я вам скажу, якщо ви подивитесь на цей канал, то ви, ну, то ви просто бачите, що в принципі цей канал займається ну, просто державотворенням, чи, скажімо так, інформаційним створює візуальний контент, інформаційний базис та фундамент держави. Ви просто, якщо відкриєте там, який там блок, наприклад, останній я дивився по громадянській війні. Я взагалі не вивчав історію там Сполучених Штатів, так, ну, побіжно знаю, але я сидів, я не міг відірватися.
Угу.
Дивіться, яка там є історія там сучасної культури, просто міської культури.
Це конкурентно спроможний продукт.
Тобто,
Абсолютно якісний, абсолютно виважений, абсолютно професійний, я би так сказала. І позиція щодо того, що суспільне мовлення в Україні має бути відокремленим від держави, і ця думка є, і вона є у керівництва національної телекомпанії.
і так, як воно повинно контролюватися, да, ким, да.
Я вважаю, що це, знову ж таки, це суб'єктивна позиція, я
Угу.
Да.
вважаю, що це путь просто в нікуди, оскільки дійсно це має бути державоутворююча позиція, це має бути виважена Позиція керівництва, і це має бути фінансування на надзвичайно серйозному високому рівні, оскільки без телевізійного майданчику для України, власне, мені здається,
Угу.
Ну да.
такого телевізійного медійного майбутнього не буде.
Угу.
І, власне, не буде де демонструвати подібні роботи, які ви привезли до нас в Кропивницький.
Угу, угу, угу.
Ну що ж, колеги, дякую вам за розмову, дякую за обмін думками.
Дякую вам.
Сподіваюся, що ваш тур пройде успішно. Сподіваюся на підтримку глядацької аудиторії, оскільки це надзвичайно важливо, щоб кіно було зрозумілим глядачу, дійсно, без того, про що ми говорили, без того компромісу, коли треба йти до потреб глядацьких, щоб воно дійсно, як кажуть
Дякую вам.
Грало.
молоді люди, грало і зайшло так. От, і я думаю, що будемо мати надію на те, що і в нашому ефірі ми зможемо продемонструвати ці роботи, дочекаємося цієї нагоди, власне, і дійсно підтримуємо із задоволенням, оскільки ці проекти і ці процеси, які відтворені, вони насправді стосуються кожного з нас, і це треба розуміти і всіляко підтримувати, принаймні хоча б походом до кінотеатру.
Так.
Нагадаю, це був КІТ. В студії спілкувалися з Еллою Штикою, членом оргкомітету із показу фільмів «Неймовірні українці», та з Дмитром Тяжловим, режисером, членом оргкомітету із показу фільмів «Неймовірні українці».
Дякую.
А в студії для вас працювала Олена Кваша. На все добре.